Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас понеділок і у нас з чоловіком вихідний від базарів, але не від господарської праці. Сьогодні ми виспалися добресенько, тому що субота і неділя у нас робочі дні. Ми дуже рано встаємо, їдемо на базар, займаємося продажем нашого товару. І до обіду десь ми цим займаємося. Але це все виснажує трішки. Сьогодні в нас завжди в понеділок, це ми відпочиваємо. Але коли є в тебе господарство, то відпочивати нема коли. Зараз що робить чоловік? Так це вичищає у своїх свиней. Вчора в курочок ми почистили, так що в мене там все добре. Але в чоловіка там все капець. За цілу неділю назбиралося скільки багнюки. Зараз він все трактором вивозить. Я сидю, поки відпочиваю, готовлю нам обід. А що ж робиться на нашій фазенді? По всій фазенді гуляють свині. Наші сусіди вже до них привикли, а поначалу це в них був дуже шок. Що свині бігають по огороді, везде, можуть на вулицю вийти. Ну таке. Ось, пішла красуня. Ось так і гуляємо. Ось так і працюємо ми, друзі. Щас піду до чоловіка, буду дивитися, що він там вже зробив. І ще з приводу цієї машини, у нас в дворі машина раз, машина два, і там третя, і ось четверта. І працює отільки оця. Це капець. Це капець просто. У мене нема слів. З цьому щось трапилось з цією машиною. В п'ятницю ми теж їхали, дуже рано потрібно було виїхати нам на базар, ще в 5:30 виїхати, тому що їхати в другий район дуже далеченько, близько до 100 кілометрів від нашого дому. І що? Чоловік завів цю машину, все прогрів, поїхав за своєю мамою до міста, бо ми її привозимо, щоб вона сиділа нам з дітками. І що вона ломається в темну ніч посеред дороги. І нічого ми з нею не могли зробити. Чоловік мені каже, іди заводь нашого буса. А я ж на ньому ні разу не їздила. Кажу, що нам мені робити? Як? Я не знаю. Ти що, кажу, габарити не ті, я ж не... Ні-ні-ні, ну хоч заведи, каже. Та він з півдороги з міста йшов додому. Каже, лисиців ціла куча була. Взяв якогось там ключа здоровенного, такого хрестообразного, палицю, каже, балакай зі мною, бо жуткувато трохи. Ось так. Потім що ми зробили, і думали, в неї соляра закончилась, заправили її вже. Не те щось. Щось там чоловік подивився, в неї якась там піна в розширительному баку. Ще до цієї машини дуже тяжко знайти мастера. Чи стала оця наша помічниця? Нема слів і все, зла на неї, все. Ось гуляють свині, поволі у нас. Красуня, да? Чи це ти? Ні, це дівчинка. Що? Іди гуляй. Так, ось оцю, о, вже чоловік тут все вибрав. Оце цілу неділю, поки ми працювали, торгували, чоловік все сюди згортав. Там в сараю нічого не було, а тут було повно.
Не буду казати, що, самі розумієте, що. Йдемо сюди дивитися, що тут у нас. О, привіт! Хозяйство! Красуня сидить, красунчики сидять. З поросюльками цими все добре, все гаразд. Їдять, поправляються, да? Їсти є, пить є. Так, ага, отсюда вже вивели свиноматку, все, нема. І ось до цих два кабасіка наших. Уже отакі розумні, оце все витягують, тікають, ото ганяють. Потрібно щось робити, але зараз у нас купа діл, все на одну купу, це дуже погано. Але ще трошечки вони тут нас посидять, потім їм зробимо на другій фазенді відділ, туди їх будемо приводити. Поки ось так. Що ти прийшла? В гості прийшла? Скоро сюди прийдеш, не переживай. Ще, як казали, ніхто, всіх хорошо, діареї нікого не було, все добре, але того малесенького поросюлечку ми втратили. Шкода. Ну, таке теж трапляється. Куди ти пішла? Давай, давай назад іди, іди назад. Куди ти йдеш? Боже, завалила тут усе. Пішла. Іди гуляй далі, треба закрити, бо буде заходити до них. Йдемо на другий сарай, там вообще. Да? О. Чоловік все вивозить тракторцем прицепчику. Погодка сьогодні супер тепла.
Привіт.
І вивозиться все туди, в кінець огороду. А, ще тракторець працює, забула сказати. Да, другий помічник, на якому я теж не вмію їздити. В суботу у нас був дощик. Планували посадити розсаду, але все намочилося, тож будемо працювати сьогодні. Тут теж уже все чоловік повичищав. Зараз підемо тих свинків заганяти. Ви вже на місці? Що? Що, хрюндики? Подобається їм гуляти, та й все. Да?
Так, друзі, прийшла на своє господарство. Ось сидить квочечка. Ось іще одна. Ось іще сидить. І ось тут сидить іще, не видно. Не знаю, який з них буде толк. Пішла їсти, забулася, де сиділа, пішла туди вниз, там і сидить. Встигну оце піти за нею, посадю на место. Не встигну, яйця захололи. Ой, не знаю я. З цими курочками все треба слідкувати. Сидять дві красуні, але теж ці маленькі курочки залазять до них, підносять їм яйця. Яйця вже позначила я. Тобто кожного разу такої піднімаю, дивлюся. Є яєчко, немає яєчко. Десь окремо їх садити пробувала. Тікають, вилазять, вже тут корзинами їх накривала. Нічого не допомагає. Та ось таке. Як вийде, так і буде. Одна квочечка біленька в мене була. Раніше розповідала відео, вилупила вона нам 14 курчатків. Вона вже там ще залишалася в неї штук 5 яєчок, тому що з тієї, з верхньої сторони, з неї якось упали туди до тієї. І вона покинула яєчки і пішла. Тоді я поставила другу туди курочку, яка квокчила, так вона там сидить. Так все добре. Яєчки несуть, сидять ось курочки. Поснідали та й гуляють на вигулі. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, поставте нам гарнесеньку вподобайку. Для нашого каналу це розвиток, вам теж приємно і нам дуже приємно. Пишіть коментарі, пишіть свої поради. Вам гарного мирного дня! А ми йдемо далі працювати на своїй сільській фазенді. Тож, до зустрічі!